Добрий день. Представляємо вам пошуково-дослідницьку роботу "Лялька в традиціях та побуті подолян". Автор — учень 7 класу комунального закладу Оленівський ліцей за дошкільним підрозділом Вороновицької селищної ради Вінницького району Вінницької області Березюк Максим Олексійович. Керівник — учитель української мови та літератури Горденкова Анастасія Олександрівна. Наша робота складається зі вступу, першого, другого, третього розділу, які розподіляються на підрозділи та висновки, список використаної літератури, додатки. Вступ. Актуальні дослідження. Про українські вишивки, рушники, килими й писанки знають усюди. Не менш цікавим є ляльки. Традиції предків, пов'язані з історією появи народної ляльки та її особливості функціонування на Поділлі, не втрачають своєї актуальності в сучасному світі, а тому є важливою складовою народної творчості, що сприяє розширенню знань сучасної молоді з українського народознавства. Формулювання проблеми. Пошуково-дослідницька робота присвячена вивченню традицій предків щодо історії появи народної ляльки в Україні та на Поділлі, функцій та особливих рис ляльки Вінниччини, використання в побуті подолян та її популяризації в сучасному світі. Метою роботи є дослідити роль ляльки в традиціях та побуті подолян, завдання, які ставимо перед собою: дізнатися про традиції предків, пов'язані з історією появи народної ляльки, виявити характерні особливості ляльки на Поділлі, прослідкувати, як подоляни використовували ляльку у своєму побуті, дослідити, які ляльки створюють сучасні майстрині Вінниччини на прикладі лялькарки з Немирівщини Небожак Галини Іванівни. Об'єкт дослідження — народна лялька, предмет дослідження — її роль в традиціях та побуті подолян, особливості та функції. Розділ перший. Традиції предків, пов'язані з історією появи народної ляльки. 1.1. Історія появи народної ляльки. Найдавніші прототипи ляльки-мотанки знайдені у багатьох країнах світу. Їй майже 5000 років. Рисунок 1. Гарчаряна лялька, стародавній Рим, 4-3 століття до нашої ери. Це була не просто іграшка, вважалося, що вона захищала людину від неприємностей та бід. Найстаріша мотанка була знайдена під час розкопок стародавніх поселень коптів у Єгипті. При розкопках Помпей були виявлені численні лялькові лавки із збереженим товаром. У Єгипті знайдена римська гарчаряна набивна лялька, виконана з грубого полотна, набита клаптиками і папірусом. В багатьох культурах, зокрема в Японії і в деяких племенах Америки, було прийнято робити ляльку, що символізувала конкретну людину, для вигнання хвороби з тіла.
Найдавніші прототипи іграшок знайдено в Україні під час археологічних розкопок поблизу міста Мізина на Чернігівщині, рисунок 2. Також варто згадати про відомого археолога Вікентія Хвойка, який в 1893 році біля селища Трипілля вперше відкрив залишки стародавньої цивілізації, що й одержала археологічну назву Трипільська. Ми можемо припустити, що якщо діти трипільської цивілізації мали іграшковий посуд, то обов'язково мали ляльки та дитячі ігри, такі як дочки матері. Усі ляльки-мотанки в Україні поділяються на три групи: обрядові, оберегові та гральні. Обрядову ляльку виготовляли до певних свят. Оберегові мотанки створювали на вагітність і здоров'я, на добробут і багатство. Ігрові ляльки для дітей були забавками. 1.2. Лялька-мотанка – берегиня роду. Лялька-мотанка з давніх давен була оберегом українській родині. Кожна мати робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралася. Лялька-мотанка вважалася втіленням душі предків, захисницею від злих чар. В українських родинах молода мати, чекаючи дитину, робила ляльку-мотанку, котра уособлювала собою майбутнє дитя. Перш ніж покласти в колиску новонароджену дитину, туди клали цю лялечку, і вона ставала оберегом дитини, її захисницею, символом зв'язку дитини з усім родом. В Україні ще на початку ХХ століття дівчата, готуючи скриню з весільним посохом, разом з рушниками та сорочками клали туди своїх лялечок. 1.3. Секрети чарівництва ляльки-мотанки. Усі елементи одягу мотанки є символічними. Її спідниця уособлює землю, сорочка – три часи: і минулий, теперішній, і майбутній. Головний убір – зв'язок із небом. Ляльку робили, коли викликали духа, іноді її знищували, спалювали, щоб ця річ забрала недугу. Інколи ляльки-мотанки робили для того, щоб викликати дощ у посуху чи для доброго врожаю, хоча лялька-мотанка асоціюється з добром і позитивною енергетикою. Були й такі, які робили із злим умислом. Таке явище спостерігається, зокрема, на Гуцульщині. Яскраво це показано у культовому фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». У давнину ляльку прив'язували до підводи, на якій їхали молоді до церкви, і на вінчання ляльки уособлювали чоловіка та жінку. Проте руки у них були спільними. Це символізувало любов, злагоду у майбутньому подружньому житті. Розділ 2. Особливості ляльки на Поділлі, її функції та риси. 2.1. Особливості народної ляльки подолян та використання в побуті. Коли мова заходить про українську народну ляльку, більшість одразу уявляють оберегову ляльку-мотанку. Однак українських народних родинах та Поділлі для забавляння дітей виготовляли ляльку-іграшку, адже для того, щоб заспокоїти дитину, часу було обмаль. Відтак бабусі чи матері брали перше, що було під руками: хустинки, рушники, природні матеріали. Лише на Поділлі можна відокремити щонайменше 5 видів ляльок із їхнім функціональним призначенням. Відтак вдавалося відокремити такі види ляльок іграшок. Перший – це жованка, кукла або, як називають в народі її, квач. Її використовували для годування немовлят, коли мати хворіла чи була відсутня. Другий вид – це коли дитина вже намагалася самостійно сидіти. І до того часу, коли вчилася ходити, тоді такій дитині, щоб її забавляти, дуже швидко робили ляльку немовля. З 3 років вже потрібно було робити ляльку, котра забавляла б дитину до гри. Тобто для співучасті такі ляльки називають малюками. А четвертий вид ляльок робили, коли дитина перебувала в дошкільному віці. І головна мета полягала в тому, щоб підготувати дитину до спілкування з ровесниками. 2.2. Процес виготовлення подільської ляльки. Ляльки-жованки для немовлят виготовляли таким чином. У шматок конопляного полотна клали пережований кусень хліба, часом додаючи туди трохи цукру. Замотували його і міцно обв'язували одним із кінців цього шматка полотна таку куклу. Робила мати й давала для смоктання, коли дитина була голодна чи плакала. Ляльок немовлят робила швидко, бо треба було заспокоїти дитину. Тому брали шматок тканини, на середину клали згорнуту із різних клаптиків кульку або часом картоплину. Зв'язували вузлом, отже йдеться про вузлову ляльку. Утворилася голівка і тулуб. Нижню частину шматка тканини підгинали й обгортали навколо тулуба, формуючи сповите немовля. Усі пори року можна було зробити ляльки із кукурудзи. Часом робили із природних матеріалів, комбінували з тканиною. Розділ 3. Небожак Галина Іванівна, майстриня лялькарка з Немирівщини. 3.1. Сторінками життя Небожак Галини Іванівни. Небожак Галина Іванівна, рисунок третій. Народилася 13 червня 1969 року в селі Воловоївка Немирівського району Вінницької області. Усе життя мріяла стати вчителем початкових класів, тому після школи вступила до Вінницького педагогічного училища. Саме тут і почала займатися виготовленням ляльок-оберегів. Цим завдячує викладачам трудового навчання, адже вони привили любов до цього прекрасного ремесла.
Виготовляти обереги з різних матеріалів, зокрема тканини, глини, соломи. Після училища працювала директором та вчителем Потоцької початкової школи, що в Немирівському районі у 2010 році повернулася в рідну Воловодівку. Працювала в школі вчителем зарубіжної літератури. Тут навчала учнів виготовляти ляльки-обереги, робила їх до різних календарних свят: Різдво, Щедрий вечір, Масляна. А також наскільки ярмарки до Дня села, Дня Незалежності. 3.2. Улюблена справа — лялькарство. У вільний час Галина Іванівна любить виготовляти ляльки-обереги, і робить вона їх у вигляді домовиків або берегинь. Як каже сама майстриня, домовики – це духи, які оберігають будинок від всякої нечисті. А берегиня – богиня добра, захисту людини, не оселі, малих дітей від хвороб та інших сил. Ось ви можете побачити малюнок, рисунки оберегів, які зробила Небожак Галина Іванівна. Що ж починає Галина Іванівна виготовляти свої обереги? Майстриня обов'язково кличе свою 11-річну внучку Сашу, рисунок 7, на допомогу, оскільки вважає, що чиста енергетика дитини, вкладена в оберіг, посилить його призначення і направить роботу світлої магії на подібний напрямок, на боротьбу з негативом, плітками та подібними речами. Домовичку чи берегині важливо дати ім'я, тому коли робить їх, розмовляє з ними. Виготовляти обереги потрібно з гарним настроєм. Обереги повинні народитися в любові, лише тоді вони повернуть щастю в оселю. У колекції Галини Іванівни нині налічується зо два десятки таких оберегів. Решту вона подарувала своїм близьким та знайомим, ще кілька оберегів залишила в будинку культури колишньої Ковалівської територіальної громади, в минулому Немирівського району, до якого входила Воловодівка 2016-2020 роках. Висновки. У своїй пошуково-дослідницькій роботі ми дослідили історію виникнення найдавнішої ляльки і роль в традиціях та побуті подолян. Дізналися, що перше, найдавніші прототипи ляльки-мотанки знайдені в багатьох країнах світу, їй майже вже 5 тисяч років. Усі ляльки-мотанки поділяються на три групи: обрядові, оберегові та гральні. Окрім ролі оберегу, лялька мала і сакральне значення. Друге, в українських родинах на Поділлі в минулому столітті для забавляння дітей виготовляли ляльки-іграшки. Небожак Галина Іванівна, лялькарка з Немирівщини, виготовляє ляльки-обереги, робить їх у вигляді домовиків або берегинь.
Список використаної літератури на вашому екрані. Дякую за увагу. До побачення.